Добрий день, шановні друзі! Сьогодні п'яте серпня і я почала викопувати еремуруси. Чи еремуруси, кому як зручно. Е, мене часто запитують, чому ви не викопуєте раніше? Ось я вам показую чому. Значить, еремуруси кожний рік е, нарощують нові корінці. Ось старе донце. Бачите, оце старе донце, і над ним наросли нові корінці. А оце старе донце, воно згниває, бачите? І я, коли його викопую, я його прибираю. От. І негарно, коли ви, воно приросше, і ви будете садити разом з ним і поливати, розумієте, да? Тоді еремурус може погнити просто, просто погнити, тому що оце треба прибрати, зачистити отак, і тоді садити, і тоді можна його поливати. Розумієте, да? Також питають, чому не можна садити восени. Можна, садити можна, але ж де гарантія, що воно приживеться? Як би ви гарно не копали, але все, все рівно частина корінців, бачите, тріскається, надрізається. От бачите, у мене отак, наче весь гарно викопався корінчик, а ось все одно тріснув. І оцю частинку бажано так оп, зрізати. І він тут, бачите, на зрізі він такий вологий. От. Він вологий, так, але підсихають корінці у еремуруса дуже швидко. Через тиждень, якщо ви не посадите, він буде весь, весь засохший прямо. І в воду його не можна класти, його не можна бризкати. Чому? Тому що він гниє. Отака дилема, бачите, і підсушувати не можна, і вологи не можна. Ну, тобто так, з ним треба дуже обережно і швидко працювати. Надіюсь, що я відповіла на ці ваші запитання.